Привіт! З вами Назар Gamer Ua шістнадцять. І сьогодні ми граємо в pubg в ранговому бії. Але сьогодні я граю не сам, а зі своїм татом. Підписуйтесь і ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свій нік у коментарях, щоб я вас додавав у друзі. Ну і у нас йде загрузочка. Тут нам намальовані речі з нової обновки. О, а, ми ще в лобах. Що чекають ігроків для раунду, напевно. Десь тут можна взяти зброю. Ця зброя, коли починається раунд, пропаде все рівно. Ну, де тато? Де він? О, та диви, що в мене є. Бачиш? Хе-хе. Ай, ай, больно. Дати тобі. Ох. О. От тут раз машина збоку і два машини збоку. І з лівого і з правого були машини. Ми летимо на літаку. Так, ми за ким слідкуємо? Угу. Так, я тут за тобою слідую. Я, я за а, тобою слід... Ні, не за тобою. О, во. Тепер за татом. Ммм, які локації. О, ще карта є. Де ми пролітати будемо. Ага. Так буде пролітати над... О! Ми летимо, літак, літак ще прилітав над там тим берегом. Ми, ми летимо. Угу. Я понял, куди ми летимо. Бо там тату мітку поставив, куди ми ну, летимо. Летимо з вами. Тут ще багато. Тут ще багато таких локацій. Таких самих. О, ого, скільки тут ігроків пішло. Та не забагато ворогів. Ні. В цій локації зараз чотири ворога. Та це може бути вся команда. Може? Може. На автоматики. Ох, вже хтось напав.
Вже б'ємось, вже, вже б'ємось. Лутаємо все, що бачимо. Все. А ну. Ага. Та в мене автомат патрони є. Тепер аптечку.
А, ну да.
Ай-яй-яй-яй. Мене може, мене може до кінця добили. Охо-хо. Це було небезпечно. Будемо чекати, поки скринька відкриється. Поки її буде доступно не відкрити.
Ну, чекати ворогів. Ну, трошки я відлатаюся, бо в мене аптечок нема.
Я можу дати.
Зараз, зараз, стій. Стій, стань, стань в углі. Ні, не там. Там ззаду тебе зараз заб'ють. В углі, от і присядь. Ой, чекаємо.
Я можу зразу, коли вони будуть йти стріляти.
Добре. Я не знаю, чому тут двоє.
Вони, вони тільки тебе бачили?
Так.
А, то коли я ходив, вони могли подумати, ну що це ти ходив, да?
Угу.
Ось так. Ох. Це типу тобі? А, мене полікували щось.
Це я вкинув таку штуку, що лікую.
А. Йти за, за тобою?
Прикривай. Прикривай, бо в мене ще життя відновлює. Зараз випаде звідси в сундучка ще тридцять секунд. Зброя і будемо бігти.
Угу.
А то в мене ні патронів немає, нічого.
Да?
Угу. Зараз щось. О. Є, я його положив. Іди, добивай його. Добивай, але не вилізай. Не вилізай, все. Зараз відкриється це, бо в мене ні одного патрону немає.
Що, серйозно?
Так.
Спочатку ти лутайся, мені не вистачає, а потім я, е, може, щось буде потрібно. То собі візьму.
М. Зараз я відлікуюся.
Все, це далі все моє, да?
Так, будь обережний, бо на карті ще троє.
Та в мене є штука, на якій ну літати можна.
М, да.
Хе, прикольно.
Чекай, чекай, чекай. Зараз я пере- перезаряджаюся.
Окей, я буду сторожити нас.
Да.
Щоб... О, в мене є зброя, на якій можна вчіпляти приціл вісім.
Будь обережним, тут ще хтось стріляє. Ще двоє гравців.
Ай-яй-яй. У мене шлему нема. У мене броніка другого уровня, шлему нема.
У мене теж. А, у мене є. Бігають кругом нас, добре, чекаємо.
Угу, чекаємо, чекаємо.
У мене ще й патронів мало.
Тобі що зі скриньки? О, о, там коктейль горить.
То я кину.
А.
Думав, що може через стіну його запалю. Вони по колу нас обходять, чекають, щоб ми вилізли.
Не знаю, що тепер що ми тут двоє.
Я не знаю. Оп, він внизу там.
Хм, хороша стратегія. Ой, о, бачу, бачу когось. Ой-ой, больно.
Добре. Добиваю, щоб він не виліз. Добре, прекрасно. Все, він один.
Да?
Да, він один.
Все, я не боюсь.
Чекай, чекай, не спіши. Давай.
Де він?
Я туди вже упав.
О. Ох, вбив майже мене. Майже вбив мене.
Все, більше нікого нема.
Тобі не якісь великі аптечки? Я може воно добив. А може зараз тут знайду якусь. Ні.
Все, лутаємо, тут багато чого є.
Все, мені все, що корисне, я забрав.
Угу. Все, бігаємо по карті, тут бач, зверху показано, скільки тут гравців є.
Да, це, це ми, це ми.
Це ми, більше нема, добре. Все, побігли.
Все, будемо тут лутатись.
Лутаємо.
То що можна знайти машину.
Та, лут...
Таку. А, ні, на ній вже хтось стік. Вона мала точно.
Лутаємося тут на карті, тут ще багато сундуків ми не повідкривали, так що, да, тут топово.
Не знаю. От ти бери штуку, щоб на ній літати, диви, тут є.
Мені не потрібно.
На ній літати. Не, не вийшеш, але кілька секундочок можна. О, ти, ти тут цей я, ящик лутав?
Пробуй, дивися, бери, лутай все, що бачиш.
О, шлем. О, патрончик. О, не мені треба. Угу. Та йди сюди, в мене граната та і, і коктейль, я ними взагалі не користуюсь. Іди я сюди віддам.
Та тримай, в мене теж є.
Я ними сильно не користуюсь.
Ну то що, вчися? Користуватися ним.
Угу. Ось. Ой! Перебіг. Зараз тут вийдемо на двір, покажу, як я налітаю.
Бери шлем, тут третього уровня є.
Е, вот тут, ага, все, знайшов.
Там М-ка топова є.
М-ка?
Да, замість його візьми собі.
Окей.
А, ні, замість того, що ти, бо у тебе патрони одного рівня. Де там калаша візьми?
Ні, в мене патрони різних варіантів.
Ага, да-да-да, то замість усієї візьми М-ку.
Замість оцей.
То.
У мене де є так патронів багато. Там патрони на М-ку такі самі.
Та патрони такі самі.
М-ка, М-ка, ну яка тут з них М-ка?
Оце во, чорне, воно дуже добре лупить.
Ага.
Так.
Тончик ще візьму. В житті все знадобиться.
Та, звичайно. Бігаємо, лутаємо, поки що тут нікого нема. Ми повинні бути ще в зоні.
Тут точно не мало бути дві скриньки. А во скринька, її вже хтось залутав.
А ми там вони були.
Та диви, та дивись на мене. Дивишся?
Угу.
Диви. Диви, я, я літаю.
Я бачу.
Хі.
О, тут скринька ще є, ніхто не лутав.
О. Їх. Ох, ай. Хі, мені сподобалось літати. Так що у нас тут? М-м, що корисно. У мене бронька другого уровня.
У мене теж другу.
Шлеміко третього.
Третю.
Ага. У мене ну, рюкзак третього уровня. Угу. Будемо бігти з тієї локації.
Ну да, треба подивитися, де ми знаходимося, чи ми взагалі в зоні.
Зараз я вийду, подивлюсь. Е, Да, ми в зоні. Да, ми... От, от, пішли до цієї оранжевого кругу, там мало ігроків і там ще можна питомця залутати. У нас буде питомець, який буде нам допомагати вбивати ворогів.
Але його ще немає.
Поки добігнемо, думаю, появиться.
Угу.
Бо вороги його майже не лутаються. Його вороги майже все рівно не лутаються. Да, ну якщо ми їх злутаємо, то він буде. Ну, якщо ти злутаєш, він буде за тобою бігати.
Так, чекай, чекай, не спіши, я почищу сундук, повикидаю непотрібне.
Так.
Подивлюся, чи всі приціли нормально стоять. Машина.
Де? О, бачу. Це що летіло? А ще хтось є?
Я не знаю.
Це ти що, машина зірвалась?
Ні, я одного забив, але не знаю, чи він там один був. Напевно, що один.
Іха! Ура! Єх! Ох, що у нас тут? О, скільки. Все, мені більше нічого не треба. Е, у мене є приціл. У мене є приціл четвертий. Дати?
У мене є, у мене теж є.
У мене теж є. Так, мені ці два приціли не треба. У мене на цьому, на цьому такі є. Так.
Все більше. Все. Ну, ти взяв все, що треба?
Так.
Окей, побігли далі. Не забувайте підписуватись і ставити лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свій нік в коментарях, щоб я вас для друзів. Тут в мене є варіант, я можу швидко полетіти на цій штуці, щоб за його залутати, а потім назад прилетіти. Я думаю, що я не встигну добігти. Або ти.
Там він з'явиться аж, аж через одну хвилину. І, напевно, там теж будуть люди якісь чекати нас. Інші гравці.
Я не впевнений, бо я коли граю, там його мало хто йде лутати. Я за всю гру, коли грав і лутав цього питомця, то коли йшов лутати, бачив тільки два врага. Ех, от ти далеко відбіг.
О, тут хтось стріляється. Біжи за мною.
Ох, да я вже прилетів.
Але не спіши.
Во. Є, є. От що лут, а не машина. Це саме вона, яку ми бачили?
Я не знаю, будь обережний, бо тут хтось є.
Да, це це саме, напевно.
Блін.
А, це був джип, це навіть не машина. Ну, ні, не можна їхати. Це... Де-де? Бачу.
Я теж не бачу.
Опа. Ні, це не брах.
Біжу на ці камінці. О, вон машина.
Де-де-де. О, во, во, да, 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 бачу, їде. Це машина з обновки.
Добре, хай, хай їде.
Це машина з обновки.
Хай їде. Я так поняв, вони вже перестрілялися.
О, вона зупинилась. Стріляти будемо?
У тебе є приціл, ти дістаєш?
Ого, а там команда. У мене четвертий. Ого. Ого.
Ого, там дуже багато людей біжить.
Хо-хо! Та до нас теж приїхали гості.
Блін. Обережно, бо я вогонь кину.
Бачу, бачу. Буду бережно. Ти все, навіщо ти другий кинув?
Бо я ж не бачив, що він. Хай не спіши, бо мені треба залутатися.
О, я вже всіх перебив.
Дивись, бо там зверху перестрілка була, щоб вони зараз до нас.
Да-да, я бачу, я бачу, що там дві машини. Вони зараз можуть почути.
Так, не, не, не висувайся. Блін.
У мене почти четвертий. А, напевно, не підійшли там той замок, ну, лутати, ні.
У мене теж четвертий. О, вон зверху бачу.
Я не бачу.
Але дуже далеко не можу дістати.
Ну, де?
Добре, подивитися, полутати цих.
Де? Ні, я нікого не бачу.
Вони аж там зверху біля башні.
Мову, тепер бачу. Здесь по... Так, що у нас тут? О, патрони. В житті все знадобиться. Патрони теж. Так. А тут нічого не корисно. Та, я, в мене є свісток, який призиває торговця. Такого пінгвін-торговця. Він дає безплатні речі. Одні безплатні, одні платні.
Добре, добре, не, не спіши, не спіши, ні, нікого не потрібно, бо там вон зверху перестрілка.
Призивати його? При... Він безконечний.
Зверху перестрілка.
Окей. Капля. Знову нікого не бачу.
Вон лежить він там.
М-м. А, во-во-во, нарешті.
Дивися, щоб ззаду не.
Нарешті його бачу.
Давай, біжи.
Куди?
Давай сюди вов за дерева, бо там вони вон зверху є, щоб нас і ззаду не обійшли. О, він вон в будинку. Метку ставлю. Але він за стіною.
Ну, я його бачу.
Є.
Ох!
А то я його ляпнув.
Красава.
Давай, будемо обережно підбігати туди і лутати їх.
Я надіюся, я ну, їх там...
Машина, машина біля нас.
Де-де-де-де-де-де, не бачу. Во-во-во, бачу. Ох, тут ціла команда. Ай-яй-яй, мене хтось ранив. А, во-во-во, зі зверху нападають. Де-де-де-де-де. Ох.
Все, ми їх всіх положили.
Всі? Бо ще може... Ну, їх там нам було точно четверо, да?
Mm.
М, да, четверо. Не вистачає одного, я... ну, ну ящика з трубу. Ні, напевно, три.
Ні, та не треба.
Бо не, бо не вистачає ще одного ящика з трубу. О, скільки всього корисно.
Бери потужні аптечки собі. Тобі тут, тут ті такі.
Потужні це які? Білі?
Ну, типа, ні, не біля, ну да, типа такі.
Зелені?
Оці такі. Мала аптечка. Ті сині повикидай. Дивись, отакі во. Отакі во повикидай. А замість них білих набери машина.
Ага. Де-де-де. Це та сама, яка зверху була?
Не знаю. Ні, не знаю.
Ох.
Я просто чув по звуку.
Ні, зверху машини не видно.
Десь біля нас.
Десь біля нас хтось?
Отам, отам.
Де? А. А, а це ті самі, напевно, ні?
Я не знаю. Давай, побігли туди за горбка.
Біжу, біжу.
Дойдемо якось.
Угу.
Ви- Випий одного енергетика відразу.
Від швидкості?
Зізаду.
А від швидкості?
Зізаду і лясь. Не стій так, бо ж тебе видно якраз.
А кажу бити, щоб швидко бігати?
Ні, бо навіть, ну, їх в тебе є все одно багато.
Ага.
А будеш пити, то буде відновлювати все одно, навіть якщо нас десь застане.
Угу.
Не повзи біля мене так близько.
Угу.
Бо тому... О, я бачу.
Да-да, підміть.
Отам.
О. Да, баб, да, бачу.
Але він не вмер, значить, що союзники живі. Вон одного ще бачу.
Да, підміть.
Вон летить, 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 летить туди до нього.
Да, ба, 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 да, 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 да. В польоті не заб'єш. Краще дочекатися, поки він буде його м, лікувати, ні? Де він? Ти його бачиш?
Ні.
Я теж.
Давай, побіг.
Куди, куди?
Воїн, в польоті літ.
Не бачу. Ох, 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 хтось їде, хтось їде. О, це ця машина пінгвін. Це машина пінгвін. Це ця машина пінгвін.
Добре. Дивися там з тих, ззаду. Біжать, біжать, вон там.
Да-да-да. А, во, во, бачу, бачу. Бачу, да-да. Ну штук, щоб літати. Ой, тут КамАЗ їде.
То не чіпай.
А він нам щось зробить?
Я не знаю.
Бо я багато разів, то він просто пхнеться. Я багато разів вже до нього торкався.
Mm.
Він просто пхнеться. Чи він тут їде, я не знаю. Треба в зону ще буде забігти. О, далеченько від нас зона.
Ну, беремо машину.
Та, о, давай там того пінгвіна візьмемо.
Він вже погорить, той пінгвін.
А, вот, блін. Вот ще є машина якась. Так, треба мені нічого поки не треба. У мене майже місце закінчилось. Хтось йде, хтось йде в цьому будівлі.
Угу.
Хтось ходить. Да-да-да-да.
Ззаду.
Окей. Я поки йду в машину сяду. Зразу їхати до зони, да, буде?
Давай, напряму в зону. Давай, давай, давай.
Тут води не буде? Ні.
Мені цікаво, на, на чому третій їде. Він теж за рулем. Якоїсь штуки. Мені цікаво, на чому четвертий їде. Ой, який четвертий. Ну, на четвертого десь тільки що ну, приблизно хвилину назад вбили. Ох!
Давай, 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 давай.
Я не вмію на них кататися. О, що зона зменшується. Треба поспішати.
Просто їдь прямо і ніде не впрись.
Я буду повертати. В цьому полі лі... треба постаратись не в сіно не врізатись. Бо це дуже легко. <laughs> Це дуже легко. Не забувайте підписуватись і ставити лайки, щоб не пропускати нових відео.
Давай, тут, тут, стій, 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 все, стій. Вон, давай, побігли туди, вон там наші, і побігли до лису.
Не забувайте підписуватись і ставити лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свій нік у коментарях.
Обана, ворог.
Бачу, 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 бачу.
Обана, положив мене. Не спіши, не спіши.
О, больно. Дуже больно.
Все, мене лікуй.
Ох, зараз полікую, зразу себе буду лікувати.
Давай.
Він мене майже вбив.
Бо та машина їде. Відразу біжимо туди.
До куди іменно? До лиса?
Ні. Просто лікуйся, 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 лікуйся. Бо там машина їхала.
Ага. Чужа?
Та.
А сідати до третього, ні?
Ні, ні, не сідай.
Ні.
Йдемо полутаємо і...
Зараз я ще поп'ю.
А ну зніми.
Так, що у нас тут? М-м, скільки домових? Так, що мені тут не треба? А ось.
Обана, тут вороги є.
Скільки?
Не знаю.
Опа-па-па. Ох! Він, він тут прямо за, ну, за ящиком. Один, напевно, ні? Перезарядка. Ох! Третій! Ну, третій перелякав, бо заїжджає. Так що у нас тут? Риба якась. А що оранжевого питомця так і ніхто і не злутав.
Все, сідаємо зараз в машину і їдемо звідси.
В зону?
Так. Енергетики пий. Чого ти енергетиків не п'єш?
Я во випив.
То ще пий одному, бо тобі мало буде.
Окей. Я зараз ні, нічого. Це хай буде.
Пий з два, бо зараз буде стрільба, бо вон машина там ще їздить.
Бачу.
Давай я сідаю за руль, поїхав.
Зараз п'єш. О, все, біжу.
Хоп. Хто тут хоче пострілятися? Це третій цю машину сюди завіз. А третій питай, що він так криво стоїть. Це третій машину завіз так криво. Так що у нас тут?
Де це? А, він десь з інтернету пропав.
Третій?
Да.
А, все, він АФК. А, зони.
Вон біжить за дерево, то. Біжить вон.
Де, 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 де іменно?
Во-во-во, прямо.
Ну, де не бачу. А, во, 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 бачу.
Прямо за деревом.
Бел, ні?
Ще є.
Ще йде?
Ще є.
Вилажу. Во, во, бачу, бачу його. Ай! Охо-хо-хо-хо. Куди бігти?
Блін. Та все, ми програли.
Ти даже ранений?
Так.
Ай, ай, больно. Як думаєш, це, це, це були союзники?
Це ми просто по-дурному влізли.
Це, напевно, вони перестрілювались.
М, Блін, я по-дурному зробив, але то таке. Є, лишилося живих шість чоловік. То добре, почекаємо зараз.
Ну,
Наший може помре.
то точно вже помре.
І ми займемо якесь місце, зараз побачимо.
М, може, ще до цього моменту хтось помре. Може, може ще до цього моменту хтось помре, да, тут?
Ну, в мене погано йшли.
Угу. А, хочу повернутися так.
Оп.
О, а що ти можеш робити? Хі-хі. Хі-хі. Ми з татом роботи.
Зараз наш умре.
Єс. П'яте місце зайняв.
Ну, непогано.
Угу. Не забувайте підписуватися і ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свої ніки в коментарях, щоб я вас додавав, друзі. Або ви додаєте мене, мій нік, ви знаєте, Gamer Ua шістнадцять. Всім до зустрічі!